Вітаю на каналі Мікс моментів. Володимир Читай. Легенда про щастя. Жив був один поважний чоловік. Маєток мав панський, здоров'я козацьке, дружину красуню, сина легеня та донечку писанку, а золота повні скрині. Жив собі звичним панським життям. Палаци, розваги, жінки, вино. Одного вечора, втомлений від такого життя, він повертався додому. Назустріч йому старець сивий. Сунеться, ледь ноги волоче. Посміхається, а очі світяться ясніше за зорі. Здивувався пан, зупинився. І до старця. Доброї ночі тобі, діду. Чого це очі у тебе блищать яскравіше, ніж зорі? Від щастя, сину, посміхнувся дідок. Від щастя? Розреготався той. Та ти ж волоцюга, подивися на себе. Не сміши мене, діду. Так, а ти, бачу, все маєш. А от щастя, щастя в тебе немає. Старий похитав головою і пішов далі. Добрів пан до палацу, а сон не йде. До ранку думав про старого, запали йому слова його прямо в серце. Рано встав і зажурився ще дужче. Все в нього наче є, а от щастя, а щастя справді немає. Не один день та не одну ніч змарнував на ці роздуми, сон втратив, не міг собі спокою знайти. Якось зібрався так, щоб ніхто не бачив, і пішов в світ щастя шукати. Те, а назустріч йому каліка, без ноги, пальці обрубані, ока немає. О, думає панок, цей, мабуть, знає. Спитаю. Скажи-но, каліко, чому щастя? Подивився той, скривився у посмішці. Щастя? Ти що, чоловіче, перший день на землі живеш? Зрозуміло, що щастя в здоров'ї. Був би я здоровим, я б... Ех, ех, ех.
Каліці навіть слів не вистачило. Він підняв свою палицю і потрусив над головою. Задумався пан. Ні, мабуть, не в здоров'ї справа. Я от здоров'я маю, а щастя ні. Далі йде. Зустрів біля церкви жебрака. Дав йому гривні й питає: може, ти знаєш, у чому щастя? Не мудрий ти, чоловіче. Звісно, в грошах. Мав би я гроші, я б і будинок собі, і коня, і все-все мав би. Знов задумався пан. Ні, ні, ні. Гроші я маю, але ж нещасливий. Тож не в грошах щастя. Далі йде. Бачить, сидить при дорозі жінка зажурена. Чорна, мов скам'яніла. Чого ви? Підняла та голову, а очі спухли від сліз. Думає панок, як нещасна, то точно знає, в чому щастя. Скажіть мені, жінко, в чому щастя? Я довго прожила і точно знаю, щастя, сину, в сім'ї. Мала я чоловіка і діточок, але чоловік мій коханий загинув на війні, а синів хвороба забрала. Тепер я сама. Жінка опустила голову і гірко заплакала. Пішов пан, нічого не сказав. Але ж, думає, жінка теж помиляється. Я от маю жінку і дітей двох, а щастя все одно не маю. Отож не в сім'ї щастя. У подорожі цій минуло чимало часу. Ось вже й до океану дійшов. Далі вже дороги немає. Поки мандрував світом, поки щастя шукав, грошей не стало, всі витратив. Дружина розлучилася і за іншого знатного пана заміж вийшла. Діти повиростали без батька та й по світу розлетілися, як горобці. Втомився чолов'яга, якого вже й паном ніхто не називав. Здоров'я в тих мандрах втратив, хворий став, самотній, сумний, сумний. Вже й у нього борода сива на груди звисає, як у старця того. Забрів у якусь закинуту всіма хатинку, зайшов, нікого, ліг на ліжко. Ніч, вітер гуде, небо темне-темне, ані зорі тобі, ані місяця. На душі моторошно. Заплющив очі й майже заплакав. Все життя своє поклав я на пошуки щастя, думає. Так і не знайшов, все марно, все той старець, клятий старець.
Склав руки на грудях хрестом і відчув, як серце його помалу зупиняється, а сили полишають. Саме час помирати. Попрощався подумки із життям, пригадав дітей, дружину, маму, тата, друзів усіх, навіть старця. Все. Ось і настав мій кінець. Раптом прокинувся чоловік від яскравого сонячного промінчика. Тільки розплющив він очі, як чихне, а потім ще раз чхи, чих. Аж порох з нього старого посипався. Подивився він на жовто-гаряче сонце і посміхнувся. Уперше за усю свою подорож. Уперше після того, як побачив старця. І так йому легко стало, так спокійно на душі, так приємно і затишно, що аж сльози навернулися, сльози радості. І в цю мить він відчув, що щасливий, вперше за все своє життя. Ось воно, щастя, ось воно. Присів він на лаву, збентежений таким несподіваним почуттям, і зрозумів. Ніколи так не буде, щоб було все. Завжди чогось не вистачає. Грошей, здоров'я, любові. У пошуках цього ми не помічаємо того, що маємо, і не вміємо радіти тому, що в нас є. Щасливий не той, хто все має, а той, хто радіє тому, що в нього є. Пішов старець з цією думкою, дивився на світ новими очима і дивувався красі його. На устах була посмішка, а очі його сяяли яскравіше за зорі. Ось таким я його і зустрів.